Вітаю всіх! Мене звати Наталя, я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. І сьогодні хочу розповісти про своє прочитане весною і виділю найкраще, на мій погляд, сюжети, які мені цієї весни трапились. Оскільки вже почалося літо, тож почну я з легкої підліткової історії Дженні Хан. Я прочитала вже всю трилогію, третю частину завершила на початку цього місяця, і я можу сказати, що мені дуже сильно сподобалося цей легкий, добрий, любовний трикутник, який розгорнувся між двома рідними братами і дівчиною, і вони всі виросли, знайомі з дитинства. Події відбуваються у маленькому містечку. Це дуже гарна літня підліткова історія, яка містить тільки розмови про інтимні речі і більше нічого графічного, і тому підійде, враховуючи вік головних героїв, від 16-17 років. Перша частина, вона досить така розважлива, тут йдеться про літні розваги підлітків, вони будуть купатися в морі, басейні, влаштовувати вечірки, засмагати на пляжі, спілкуватися між собою, радіти, веселитися. А ось друга частина, вона наповнена багатьма сумними моментами, вони будуть переживати досить такий складний емоційний стан, кожен буде справлятися по-своєму, але при цьому у другій частині їх об'єднає одна спільна мета, до якої вони всі разом будуть іти. Третя частина є завершальною, ми нарешті дізнаємося, з ким залишиться наша головна героїня і як розгорнуться події у цій частині, мене, чесно кажучи, дуже сильно здивувало. Наші головні герої подорослішали, тому що між другою і третьою частиною пройшов, мені здається, трошки більше року. І, власне, вони вже здатні приймати самостійні важливі рішення у своєму житті, причини цих рішень, наслідки і як, власне, це вплинуло на життя головних героїв, ми дізнаємося у третій завершальній частині. Мені дуже сподобалося, книга легко читається, видавництво «Ранок», а третя частина вже видана Readberry. Великий шрифт, гарний папір, такий трішки жовтуватий, що добре для очей. Ну і, звичайно, легка така тоненька обкладинка робить її зручною для того, що її завжди можна взяти з собою на прогулянку, дорогу, закинути в сумочку. Наступна книга На мій погляд, з досить гарним сюжетом. Це є роман досить відомої письменниці Діани Чемберлен «Останній дім на вулиці». Вона пише у жанрі подвійної часової лінії цей роман, і події історичні, вони ґрунтуються на опорі молоді, яка розгорнулася в Америці для підтримки темношкірих людей. І, власне, молодь відіграла у цьому русі надзвичайно важливу роль. Тут, я би сказала, є багато елементів трилера, тому що що сталося насправді, оцей останній дім на вулиці, як він, власне, пов'язаний з подіями минулого, це все ми дізнаємося практично вже в завершальній частині. І я, чесно кажучи, була здивована, тому що насправді не здогадувалася, що події відбулися саме так. У майбутньому, що цікаво, ми знайомимося з багатьма персонажами з минулого. Це десь пройшло 40, можливо, більше 50 років. Звичайно, вони змінилися, і я би назвала це трилер з тропом «Пошук правди через роки». Мені сподобалося. Ну, якщо вам подобаються, власне, трилери з таким тропом, я думаю, можна спробувати. «Опік за опік», книга Дженні Хан, написана у співавторстві. І це є перша частина підліткового роману. Тут любовна лінія не спостерігається така надто визначена, радше приховані почуття підлітків, випускний клас, школа і дуже багато зосереджено на помсті, її причині, наслідки. Я би сказала, що книга містить досить такий цікавий, власне, моральний посил. Вона завершується так, що потребує продовження, і багато вчинків героїв, вони знаходять свої наслідки. Не знаю, як будуть відбуватися події у другій частині, а перша частина мені сподобалася. Вона легко читається, дуже гарно побудовані діалоги, є розмови про те, графічних описів жодних немає, тому в цілому 16-17 років, на мій погляд, такий рекомендований вік. Наступна книга це є такий підлітковий роман у стилі романів Сари Джіо, де ми разом з головною героїнею шукаємо правду про минуле через щоденник її матері. І, власне, тут будуть такі легкі почуття. Я би сказала, багато йдеться про спілкування між підлітками, так само є їхні розваги і більше, ніж поцілунки, тут немає. Основні події відбуваються в Італії, Флоренції, тому тут багато буде таких цікавих подорожей. Лаура Вуд написала чудовий роман, події якого відбуваються у Великобританії у 1931 році, і він, власне, змальовує підлітків в контексті того часу. Перед нами така лондонська еліта і наша головна героїня, сільська дівчина, дочка фермера, яка мала можливість потрапити у їхнє середовище, як там розгорталися її відносини, як будувалися певні такі почуття до хлопця в такому стилі буркутун сонечко, від неприязні до стосунків. Тут змальовані літні розваги підлітків. Авторка з повагою ставиться до одностатевих відносин і в цілому гарна літня підліткова історія. Я завершила читати історичну трилогію про Галицько-Волинське князівство Ярослави Дегтяренко. І я можу сказати, що мені дуже сильно подобається. За жанром це історично-пригодницький роман. Тут буде гарна любовна лінія, я би навіть сказала декілька. Основні персонажі ще зустрілися нам і полюбилися з книги «Останній володар», яка якби є додатковою частиною, тому що дилогія є основною. І в цілому, власне, таки розгорівся між ними такі стосунки від ненависті до кохання, тому що вони хоча б двоє шляхетного роду, але вона є донькою його ворога, який винен у знищенні його сім'ї. У другій, третій частині, власне, акцент зроблено вже 10 років після тих подій, які відбулися в останньому володарі. Ми знайомимося з правлінням, власне, князів, які були володарами Галичини та Волині. Спочатку це був Юрій Тройденович, потім це є Любарт, в першій частині це був, власне, Юрій Тройденович, а вже друга, третя частина присвячена правлінню Любарту Гедиміновичу. І, власне, особливо третя частина, вона досить така, ну, в лапках войовнича, бо вона присвячена обороні власне, Галичини та Волині, насамперед від польської навали. І тут, знову ж таки, дуже багато цікавих пригод, політичних інтриг. Надзвичайно гарно змальовано суспільно-політичний лад, побут, культура, традиції, дотримання християнських цінностей нашими головними героями. Тож я в цілому усю трилогію рекомендую. Книга, яка абсолютно вибила мене з колії, це є Гюз Кейєр, книга всіх речей. Це є взагалі християнський підлітковий роман, який розповідає про звичайну сім'ю в Амстердамі, де панує власне насильство. Насильство застосовує батько до своєї, передусім, дружини, до свого сина, школяра. І в цілому в нас тут з'являється такий помічник, це є таємнича сусідка, яка допомогла цій сім'ї подолати труднощі, і так само до хлопчика приходить погомоніти Ісус. Власне, таке поєднання звичайного роману з глибоким християнським контентом, який засвідчує про те, що в жодному випадку насильство не може бути виправдане, навіть якщо батько прикривається християнськими чеснотами. Я вже завершила, весною було 3 книжки, зараз це вже прочитала четверту частину. Взагалі це є пенталогія, п'яту частину ми ще очікуємо. Це є пригодницьке фентезі без магії для хлопців і дівчат від 10 років. Тут буде не більше, ніж поцілунки, надзвичайно гарно захопливий сюжет. У першій частині в нас буде такий більше сюжет побудований на навчанні. Друга частина – це є знайомство з розбійниками та піратами. Третя частина – це буде оборона країни, різноманітні фізичні випробування. Четверта частина – це радше морське фентезі і пошук правди через роки, власне, з таємницями минулого. Власне, надзвичайно сильно мені подобається цей сюжет. В нас тут в центрі є фактично така сильна політична інтрига, афера, заволодіння престолом, з якої розпочинається, власне, шлях наших головних героїв. Це є три хлопці, які яких відібрали сиротинця, і один з них буде боротися під час навчання, щоб виправдати себе і щоб він міг стати королем країни, яка називається Картія. Світогляд тут є дуже простий. У нас є країни, у нас є королівства, союзники та вороги. За морем в нас знаходяться ще інші заморські країни, і, відповідно, втримати владу в країні досить важко, коли на престол зійде хлопець, якому фактично 15 років. Любовна лінія тут не є така дуже сильно окреслена, але дуже гарна. У нас є дві сильні головні героїні усього лише, і вони не є дамами в біді, вони дають собі раду, можуть за себе постояти. І дуже гарно розгорнеться ось ці такі любовні сюжетні лінії. Дуже мені це сподобалося. Пригод тут є настільки багато, і сюжет настільки змінюється, він настільки скручується в різні сторони, що плану як такого немає, завжди поза планом все відбувається спонтанно. І коли щось розуміє, що авторка щось придумала, то вона просто це все перекручує і відбувається зовсім інакше. Дуже мені сильно подобається. Щодо світогляду, тут є віра святих і як протиставлення їм зла сила – це дияволи. Більше жодних якихось таких згадок про якісь вищі сили тут немає, і в цілому абсолютно фентезі на цьому не концентрується. Наступна книга – це буде трилер від журналіста. І цей трилер «Острів темряви» в цілому, він, можливо, повийшов стандартним трилером, як і всі. Але в нас тут є підозра в головної героїні на аутизм, і як це вплинуло на її журналістське розслідування, тому що в центрі є троп пошук правди через роки. В нас багато років тому, приблизно десь 17 років тому, зникають двоє підлітків, і через багато років, власне, на берег викидає людські залишки. Зрозуміло, що це є кістки, але як вони мають відношення до зникнення підлітків і як далі проведе, власне, розслідування наша головна героїня-журналістка, мені дуже сильно сподобалося. Кримінальна складова тут є незначна, радше вона є просто опорою пошуку, власне, правди. І в цілому мені дуже сильно сподобалося, заінтригувало і до останньої сторінки тримало в напрузі.
І наостанок, напевно, я залишила ось цю серію. Це є «Хроніки місяця», складається з 4 частин, я прочитала 4. Це таке ультрасучасне фентезі для дітей, я думаю, від 10 років, тому що вище поцілунків тут нічого немає. Власне, це фентезі, де є роботи, летимобілі, портоекрани і так само кіборги. Наша головна героїня Сіндер, вона є кіборг, механік, вона знайомиться з принцем Каєм. І, власне, що з цього сталося, тому що перша частина вважається ретелінгом казки Попелюшка в такому ультрасучасному варіанті. Дуже мені сподобалося, як тут закрутилася лінія таємниці минулого. Ми дуже багато дізнаємося і вже в другій частині, яка є логічним продовженням, дізнаємося більше. Світобудова. В нас тут є місячна держава і земляни. Королева місячної держави, вона хоче захопити землян і робить для цього все можливе. Так само в нас тут є досить такі сильні людські випробування, тому що людство бореться з хворобою, від якої немає ліків, фактично. І друга частина, якби продовження першої, але в нас тут з'являється нова героїня Скарлетт і Вовк, як на малюнку. Скарлетт і Вовк, між ними розгортаються відносини такого тропу від ненависті до стосунків. Ця менше така любовно виражена книга, ця більше. І тут теж буде дуже багато пригод, буде три сюжетні лінії між Скарлетт і Вовком, які беруться за пошуки її зниклої бабусі, тому що основне, так, як вважається, це є переказ казки, ретелінг казки «Червона шапочка». І так само тут будуть пригоди Сіндер в другій частині і розкриття її минулого, а також третя сюжетна лінія, яка буде випливати з подій, що відбулися в першій частині. Мені дуже сильно сподобалася оця книга про Скарлетт. Я вважаю, що це одне з найкращих ром-фентезі, які я читала цього року, з дуже таким сильним пригодницьким акцентом. Сіндер мені сподобалася менше, але її читати обов'язково, хоч майстерно переказані події зі Сіндер у Скарлетт, все ж таки потрібно звернути увагу, щоб хотілося власне, більш детальніше дізнатися, що сталося, як відбулися події, наслідки, які є в другій частині, прочитавши, власне, Скарлетт.
Запрошую всіх взяти участь у розіграші трилера «Щоденник покоївки». Один з найкращих трилерів, який дуже сильно рекомендують як англомовні, так і наші читачі. Умови участі дуже прості: бути підписаним на цей канал, поставити йому вподобайку, а в коментарях написати, що ви берете участь і вашу улюблену книгу. Результати будуть через тиждень. У моєму телеграм-каналі в описі під відео можна побачити цей телеграм-канал. Я бажаю всім успіхів, до нових зустрічей!